Колись це повинно було відбутись. Все, що ви мрієте, все, що ви хочете, і ви хочете це форсувати події і швидко, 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 швидко робити, ви просто себе розстроїте і скатитесь назад. Розкажу чого. Всім привіт, хто мене не знає, я Kristy Muza, дипломований практикуючий психолог, зараз енергопсихолог, енергопрактик. Я вже така вся в духовності прониклась, бо психологія в моєму житті була така, як на рівні першого класу, далі я розвиваюся вверх. Хто відкликається, кому вам енергії, не знаю, моя енергія і так далі. Welcome! Я будемо розширювати цю енергію і при взаємодії зі мною люди трансформуються, змінюють своє життя. Просто дуже багато <laughs> таких слів, таких відгуків, можете самі переконатись. От. І це мої щоденники вдячності, там мої щоденники-планери. Я з дві тисячі сімнадцятого року <laughs> я це все писала, і я не просто вам кажу, пишіть, я сама це роблю. Я... Це не фігня якась, це вагомий етап. Отож, мої любі, мої дорогі, п'ять інсайтів, які я зрозуміла і які мені допомогли вирости з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я приїхала в Польщу, і з дві тисячі вісімнадцятого чи сімнадцятого, не пам'ятаю, коли я приїхала в Краків. І коли я приїхала в Краків перший день, дім з річки складки Бернатки, там де такі фігурки, і думала, вау, тут так класно люди живуть, там такі квартири, там вони якісь такі багаті. І я просто потім вже, ну, переїхала в Краків, звісно, там в іншу квартиру. Ну, у мене завжди були плюс-мінус такі, я люблю комфортне, класне житло. От, і я жила там в різних частинах, там в Кракові, біля аквапарку, коли був ковід, теж є, і там різні. Потім приїхала сюди і забула це. А потім от щоденники вдячності, де я писала якісь свої, то, що я хочу, та? Бо я маю одну таку техніку, як збуваються мрії з допомогою вдячності. У мене є таке відео тут. Я тут живу, і я зараз дивлюся, насолоджуюсь, і я вже звідси з'їжджаю. І я думаю, вау, далі краще, але я, я просто в такій насолоді, в такому, в такій вдячності, що ви в мене є, що я тут, ви всі, хто до мене прийшов, це вже я в Польщі жила, це точно, бо раніше я не вела блог, вже в Кракові я почала вести блог. Ви є в мене, ви мене дивитесь, що в мене таке прекрасне, все так складається. І я насправді розумію, що все здійснюється, якщо ми дійсно цього хочемо, якщо ми хочемо це дійсно для себе, якщо воно покращить наше життя. Не ми хочемо, бо нам так хтось сказав, і сказали, що якщо ти не купиш квартиру чи машину, ти не досягнеш нічого в житті, чи тобі треба знайти роботу там-то, там-то. От, і відповідно я зараз буду прощатися з тими своїми блокнотиками, щоденниками вдячності, тому що взяти їх з собою це нереально, плюс вони списані, я вже показувала в попередньому відео той блокнот, він повністю списаний. Давайте зараз візьмемо якийсь інший блокнот, наприклад, оцей, типу, ну будь-який, типу, та? Дивіться. Все списано, все щоденник вдячності. Тут теж просто червона ручка. От до кінця прям. І якщо ви візьмете, повірте, будь-який інший блокнот, от ми так візьмемо на попал, він буде так кожен списаний. Тобто, типу, от.
Це все мої вдячності. Я, я зараз можу, я виділилась, вимахуюсь, може ні. Але це насправді так є, я дуже багато пишу. Люди кажуть, хто не любить, що не любить писати. Я теж не люблю писати, але я пишу, і, бо тому що я хочу, щоб це нейрозв'язки запускаються. Я як психолог, це такий вам лайфхак. Я завжди на своїх курсах говорю, пишіть рукою. На, на телефоні класно, але коли ви пишете рукою, воно більше підключається ваші всі нейронні зв'язки. Давайте до мега-інсайту. Я зараз записую це відео, у мене завжди є що сказати, у мене є багато інформації, мені завжди рада нею ділитись, але зараз я відчуваю це завершення етапу, відчуваю, наче я пуста в плані, що в мене всі знання зі мною, досвід зі мною, але наче пуста в плані, що в мене є місце для нового. Я викинула дуже багато речей, я викинула, я викину зараз ці блокноти, я просто сіла, щоб вам оце от все записати і показати, я це все викину. І е, я надіюся, ніхто ніколи не прочитає, бо тому, ну, хоча там в мене такий почерк, я спеціально, може, трошки писала, щоб це. І я думаю, що насправді е, в мене є місце для нового, і це нове почнеться. Хто буде зі мною, або ви мене тільки знайшли, то вже можете це бачити, що буде багато чого нового в мене і буде багато класного. А щоб прийшло нове, це не прикол, це дійсно правильна фраза, треба змінити місце. Тобто старе забрати, і воно, і там на місце старого прийде нове. Якщо ви це думаєте, що це якісь приколи, це розхламлене, це попсово, там якісь такі, ні, у мене так працює. Ну, а ви як хочете, хочете, щоб у вас працювало, <laughs> спробуйте. Я от про те, що я маю завжди що сказати, я зараз сиджу і я розумію, що треба просто зупинитись, треба просто перестати. Треба от просто завершити цей етап з тої квартири. Я вже давно, до речі, відео не записувала тут на YouTube. І треба просто запустити, і з тої квартири це закінчу, завершений етап. Далі буде нове, з нового місця, нові моменти, нові відео, нові слова і все нове, ось так. І я просто це як дотик до вас, ви доторкнулись до цього і ви трансформуєте своє яке життя. Це відео заряджене на зміни, на новий етап, на щось масштабне, класне. Я прям енергію туди даю, віддаю таку. Зараз йду погуляю по Кракові, п'ю свою чашку кави в Кракові на тому етапі. Не останню, думаю, що я ще в Кракові буду, але на даному так місяці так точно останню. <laughs> Бо я тут любила кожного дня ходити, гуляти по центру. Отож, мої дорогі, я вас обіймаю. Я записала це відео як передача енергії, а не передача знань. Тобто я прямо зараз відчуваю, от я, в мене мало таких відео, але зараз я починаю бути вже енергопсихологом, я давно вже до того йшла, вектор поставила, але ну, це було важко, так, так от просто одинадцять років типу бути психологом, ну, виходить, десять я там минулого року так, і тут оп, зразу інше, і ти от, е, це важко. І я напрацювала, напрацювала енергетичний якийсь, якусь базу і так далі, і я дуже багато над собою того року працювала цілий рік, і зараз я просто беру і вам передаю цю енергію. І вам от тих там скільки хвилин записано відео, небагато, це максимальна передача енергії і заряджене відео. І ви, якщо ви додивилися до цього моменту, у вас обов'язково будуть зміни, напишіть коментар якийсь, буду дуже вдячна вам. І нехай у вас запуститься найкраща реальність, яка тільки може бути для вас на даний момент. Якщо ви не підписані на мене на інстаграм, на телеграм, підписуйтесь, там дуже цікаво, там буде цікавий етап і цікава інформація. Обіймаю, ваша Kristy Muza.